Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом дуже смачного та ароматного вівсяного печива, яке має крутий та корисний склад і яке точно не зашкодить вашій фігурі. Отож, починаємо робити тісто. Нам необхідно змішати два яйця кімнатної температури. До них додаємо цукрозамінник. Ви можете взяти цукор звичайний або мед. Також додаємо дрібку солі, одну чайну ложку розпушувача і корицю за смаком. Я додала досить багато, і тому печиво вийшло дуже ароматне. Усе гарно змішуємо всі інгредієнти між собою. Тепер додаємо сто грамів запеченого гарбуза і прямо в, зі всіма інгредієнтами я подрібнюю гарбуз. Також додаю столову ложку какао і знову ж таки все перемішуємо. Тепер до цієї маси додаємо в'ялену журавлину та вівсяне борошно. Я взяла вже готове, але ви можете подрібнити вівсяні пластівці, і у вас вийде таке ж саме борошно. Застилаємо деко пергаментом та викладаємо печиво на пергамент. У мене вийшло з цих інгредієнтів дев'ять штучок печива середнього розміру. І будемо запікати приблизно сорок п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах. І ось таке дуже смачне та ароматне печиво у нас виходить. Я вам усім дуже раджу його спробувати приготувати.